Дмитро хвилюється, готується до виступу. Він сьогодні презентує себе як власника бізнесу сільськогосподарського.
І, наприклад, той ветеран, який має освіту, ну, наприклад, хіміка, і не може працювати на виробництві внаслідок тих травм, які він отримав, але шукає таку роботу, ну, більш таких затишних, комфортних умовах, наприклад, в школі, де немає ну, таких
Так, зараз. Ось наша презентація. Тракторець, який куплений на грантові кошти. У нас же є, можна сказати, бренд «Геройська черешня».
Будемо відпрацьовувати.
екстремальних якихось умов, то він може у нас пройти такий курс.
Конференція. Уважно слухаємо.
Я,
Тобто я
<laughs>
дружина.
запрошую до співпраці, я буду звертатися.
Так. Хвилюється, готується. Ольга Іванівна все контролює.
Доручена презентувати повністю роботи нашого центру освіти дорослих на міжнародній платформі серед різних стейкхолдерів, які працюють в сфері ветеранської політики не лише України, а й переймаємо гарний досвід. Будемо ділитися своїми кейсами. Дякую.
Ну, давайте, маючи можливість, покажемо на свою аудиторію, яку презентацію ми приготували.
Так,
Ще ніхто на конференції не бачив, а ми вже з вами подивимося.
у нас така чудова
Є і на сайті нашого університету. Дуже буду рада співпрацювати із
програма.
Ми будемо звітувати про всю роботу на протязі року, як ми проводили, які складнощі були,
організаціями, зокремими ветеранами щодо ось тих пропозицій, про які я сказала. Дякую за увагу.
Виклики.
виклики, які так. Буде у нас статистика по кількості відвідуючих.
Є ще одне питання, його трохи пропустили.
Скажіть, Ольга Іванівна, додатково, бо я вже словесний запас мене <laughs> скінчив.
Це від Вікторії Бухов.
Так, у нас будуть і наші виклики, і наші успіхи, і наші поразки.
Питання до Ольги Бандрівської. Де ви шукаєте освітні можливості, на які
Ну і, звичайно, ті кейси, які ми сьогодні впроваджуємо в місті Нікополі, які мають неабияку зацікавленість серед наших
організації, які надають такі послуги? Чи ваші консультанти просто шукають в інтернеті відповідно до запиту клієнта?
людей, які, в принципі, цікаво займатися, розвиватися додатково, отримувати будь-які професійні речі.
Дякую, Вікторія, за запитання. Ми використовуємо різні способи. По-перше, ми пишемо кожен, що ми запит.
Також ми будемо ділитися успіхами наших ветеранів і їх сімей, які стали переможцями у 24-му році,
По-друге, ми намагаємося надавати систему партнерів з освітніми закладами
Це наша Оксанка, так?
23-й. Так, це Катя.
З чоловіком. Ой, Катя, Катя, вибач.
Катя.
Я теж хвилююсь. Це наш Дмитро.
Це наш Дмитро, який завдяки плідній співпраці з різними партнерами стали переможцями бізнес-грантів і будуть розвивати в місті Нікополі, до речі, зелену екологію, як і один проект, так і інший.
Тому ми маємо мережу партнерів, з якими ми працюємо на постійній основі, які певною діяльністю по освіти. І, зокрема, ми шукаємо конкретні можливості.
Так.
Так.
Сільське господарство, зелена екологія – це дуже зараз актуально.
Ми хвилюємося, бо це неймовірно відповідально. На конференції різні міністерства, наші фінансові партнери з Німеччини. І, звісно, що нам дуже важливо, як ми виступимо, як ми себе покажемо, як продемонструємо нашу роботу. Це дуже хвилююче.
Оскільки дуже багато років чула на свою адресу, на директор нашого інституту, що це за дурня, вибачте за непристойне слово, якщо я вмію навчити дитину, я зможу і навчити дорослих.
Це наша презентація по Дмитру.
Причому це я розумію, такі висловлювання чула від людей, які працювали все життя в освіті і мали такі високі регалії.
Весь шлях за 24 рік, який довелося пройти, і успіхи які, як пройшла перші проби обкатки трактору, обладнання навісного всього.
Добре, що зараз ми маємо таку можливість, і люди вже розуміють, що вчити дорослих і дітей – це дві різні речі, а взагалі працювати з ветеранами, ветеранками, тобто люди, які мають
Дмитре, як ти? Готовий?
Та готовий, да, я там сильно не хвилююсь.
Налаштований? <laughs> Завжди готовий.
Да.
<laughs>
Треба тримати удар і нести відповідальність.
можливо, якісь свої психологічні проблеми, то навчати таких людей взагалі навіть супер
Так, звісно. Тим паче, що ну, це не було легко вибороти ці гроші.
свіжо.
Треба було це пройти.
Це наукова дослідна установа Інститут медичної освіти і освіти дорослих, Національна
І писати гранти, писати цифри, рахувати. Ну, звичайно, це виклик і для самого Дмитра, і для Оксани, як такого в нас згладжуючого фактора.
Я думаю, я підписаний на Зеленського в Телеграмі. Грало ключову роль.
Ну, Дмитро, ну я розумію, що ти підтримуєш лінію юморну, яку в нас наш президент започаткував, але <laughs> я думаю, все ж таки це твій труд.
В перемозі на конференції. Значить, було складно. Якщо пішочка роль не зіграла, значить було складно.
Це твій труд. Іронія – це дуже добре, але все ж таки це було не так вже й легко. Доєднуйтеся, друзі, до нас, <clears throat> до Центру освіти дорослих. Для нас дуже важлива ваша участь, ваші відгуки про нашу роботу. Приходьте.